Знаєте, є багато чого, що не так з нашим суспільством, але ми в силах це виправити. І один такий момент стосовно нормалізації терпіння. Коли нам кажуть, або ми думаємо, або звідкись знаємо, що це нормально терпіти. Сьогодні мені хочеться зачепити таку тему з приводу терпіння в стосунках, так, в партнерських стосунках, саме що стосується сексу. Так? Бо коли ми терпимо щось, так, що нам неприємно, дискомфортно, але при цьому думаємо, що це окей, то повірте, ні, <laughs> це не окей. А якщо ви за собою помічали, що да, десь ви вважаєте, що ну добре, я від цього не отримаю задоволення, зате партнер отримає. А мені якось не дуже добре, не дуже приємно, але ну окей, хоча б комусь, хоча б він отримає задоволення. Ні, ні, не треба так робити, бо рано чи пізно це терпіння, так, призводить до виникнення проблем. Бо з'являється образа, з'являються зажими, це навіть може призвести до різних вагінізмів, аноргазмії і так далі. Тобто купа-купа цих різних проблем може виникнути банально на ґрунті того, що ви робите щось, чого не хочете, але думаєте, що так ж треба. Не треба. Я чому хочу зачепити цю тему? Це дуже коротке відео, просто бо я сьогодні на навчанні якось ми це розбирали, і в мене просто такий спогад всплив, мені захотілося з вами поділитися, коли якось давно ми відпочивали, мій чоловік колишній і наші батьки, і от ми гуляли, десь ходили собі всі разом, і якось ми з моїм чоловіком посварились. Щось посварились, так трішки погаркали, знаєте, один на одного. І от я пам'ятаю, що до мене потім підійшла мама моя і так сказала тихенько на вушко: ну не сваріться, ну потерпи, ну треба потерпіти, ну чого ти? Типу, наша доля, да, <laughs> наша жіноча доля терпіти. Що?
І знаєте, тоді я якось не усвідомлювала, от поки тобі хтось не скаже, да, ти сам інколи не можеш це усвідомити. І я усвідомила, що насправді я в своєму житті робила багато таких речей, які були проти моєї волі, але я чомусь була впевнена, що так треба, що я маю це робити, бо нібито комусь від цього буде краще. А те, що мені буде від цього гірше, я взагалі на це не зважала. Тому, знаєте, і перший крок, так, на шляху до виліковування – це усвідомлення проблеми. Власне, коли я це усвідомила, я почала з цим працювати. Це дуже важко, знаєте, дуже важко відслідкувати в своєму житті, що робиться за твоїм бажанням, а що десь ти собі так однією ногою наступаєш на іншу, так, і кажеш: терпи, стій, боляче, нічого страшного. І чому важливо? Чому важливо відслідкувати у себе ці установки, ці моменти? Бо дивіться, якщо мова йде про сексуальні стосунки, і ми терпимо, так, нам щось не подобається, ми терпимо. Ми терпимо раз, ну ладно, добре, окей, нічого, може пройде. Ні, ми терпимо два, ми терпимо три, а потім що стається? А потім все залежить від нашого з вами характеру, темпераменту і розвитку, так? Або ми щось змінюємо, або ми йдемо на комунікацію з партнером, або ми мовчимо, заробляємо собі якусь психосоматику, купу якихось хворіб, і навіть не бачимо цього зв'язку. Або ми просто тікаємо, да? Ми розриваємо стосунки, бо рано чи пізно людина вибухне, да? Вивалить на свого партнера все, що вона про нього думає, так? А той навіть не зрозуміє, що відбувалось. Тому давайте залишимось на першому варіанті, коли вам щось не подобається, і ви за собою помічаєте, що ви щось терпите, відслідкуйте за собою, що саме і чому ви це робите. Чому ви, може, ви чогось боїтеся, може, це у вас сидять оці установки, так, які вам вклали батьки, самі того не бажаючи, бо самі не знали. Це дуже важливо і це дуже впливає на якість життя. Бо нащо вам різні вагінізми? Да? Ми хочемо жити гарним, щасливим, гармонійним життям. Так? Тому терпіння – це ненормально. Ба більше, я теж не дарма записую це відео, бо я нечутлива людина. Для мене, так, у мене є два попередні відео, От тут десь я залишу посиланнячко, про начутливість. Коли, так, я не знаю, чути вам чи ні, бо в мене тут літаки літають, собаки, так що не зважайте на зайві шуми, якщо вони будуть. Коли так начутлива людина, тобто для мене взагалі терпіти щось, я витрачаю на це стільки енергії, що врешті-решт я можу заробити собі депресію. Тому зважайте на це і відслідкуйте, подумайте, напишіть мені в коментарі, чи є у вас щось, що ви по життю терпите і вважаєте, що так треба. Не треба. Не треба, і з цим слід працювати, слід, якщо це стосується так, сексуального життя вашого партнера, йдіть на комунікацію, поговоріть з ним. Бо люди не вміють читати наші думки. Якщо ми думаємо, що партнер помічає, якщо ми думаємо, що партнер повинен <laughs> знати, так, як нам, що він перший повинен помітити, що нам щось не так, і сказати: ой, ну що ти, ну все, давай, ой, тобі ж, мабуть, щось не подобається, так? І ви така: так, любий, ти мене кохаєш, тому ти помітив. Ні, ні. Треба вчитися говорити. Говорити нашим з вами ротом, говорити мовою. Бо це ключ до всього. Функціональна комунікація. Без, не знаю, не нападайте на свого партнера, без криків, спокійно, з поясненнями, чому, як це можна змінити, що ви про це думаєте. Говоріть з я-позиції, так? Говоріть про себе, не те, що ти да, робиш щось не так, ти отак от робиш, і мені от боляче. Ні. Мені, можливо, це не підходить. Мені б хотілося, щоб я краще знаю, що я хочу отак. Подумайте про це. Так, у мене на сьогодні все. Дуже таке сумбурне відео, бо мені треба було з вами поділитися цією інформацією. Дякую вам за увагу і не терпіть. І в туалет теж ходіть вчасно.